Про те, що за ситуація склалася нині з перевізниками та як вона вплине на подальші відносини із Польщею, ми будемо говорити із політтехнологом Олегом Постернаком. Пане Олеже, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Склалася ось така ситуація з нашими найближчими сусідами, з нашими такими, знаєте, дуже надійними союзниками, назву їх так. І Україна спрямувала таку от до Польщі ноту протесту. На вашу думку, чи може сам уряд Польщі якось вплинути на цих протестувальників?
Давайте так. Причиною цієї ситуації той факт, що українські перевізники широко представлені на європейському ринку, стало можливим завдяки після підписання угоди про транспортний безвіз в червні 2022 року. Ця угода діє до літа 2024 року. Ця угода скасувала обов'язковість отримання українськими перевізниками дозволів на двосторонні і транзитні перевезення до держав ЄС. З початку дії цієї угоди кількість перевізників зросла, українських перевізників зросла десь на 53%. Зрозуміло, що для поляків це широка конкуренція, яку вони не витримують. Повторюється ситуація приблизно з українським зерном. Але, що найцікавіше, уряд Польщі не може скасувати цю норму, адже угода була підписана на рівні Єврокомісії. Тому, скоріш за все, це ініціатива польських асоціацій перевізників, які таким чином намагаються тиснути на новий вже польський уряд, ймовірний, який там з'явиться десь в листопаді цього року, оскільки президент Дуда формально поручив уряд формувати право справедливості, хоча вони не сформують свій уряд, це очевидно. Але цей процес сильно затягнеться. І це ж вже не перший приклад транспортної блокади. Такі самі дії були раніше, в травні, здається, на пропускному пункті Ягодин-Дорогуськ. До речі, він був заблокований майже на цілий місяць. Ну, а я думаю, що транспортні перевізники Польщі, вони зрозуміли, що як у випадку з зерном польський уряд зайняв досить жорстку позицію, то чому б не спробувати зараз протиснути і свої інтереси, і свої ініціативи. Але і тут є одне але. На той час польський уряд діяв в виборчій логіці. Зараз Польща виходить з виборчих перегонів, формується новий уряд, і я не думаю, що вдасться, наприклад, польським перевізникам, ну, там, добитися свого. А там перелік умов дуже, дуже такий, знаєте, промовистий, фактично запровадити всі протекціоністські заходи. Ну, не впевнений, що у них вдасться це.
Ви кажете, що не може скасувати цих дозволів польський уряд, тому що вирішувалося на зовсім іншому рівні. Так, а чого тоді хочуть поляки? Який сценарій можливий надалі?
Ну, вони, по-перше, зрозуміло, що в Польщі державі доволі таки структуровані, такі асоціації, такі групи бізнесові, вони пов'язані з певними партійними групами. Да? І важко поки сказати, з якими, але в логіці тиску на уряд воно, в принципі, може мати свій ефектив. Ну, вирогіднішим, скоріш за все, є, ну, наприклад, посилення правил там для українських компаній. Хоч, напевно, не таке жорстке і не таке однозначне, як хотілося б, наприклад, перевізникам, або як це повторилося з українським зерном. Зрештою, ситуація не критична. Єдине, що вона може створити проблеми на експортно-імпортних операцій України. Тому, не знаю, вже деякі є такі домисли конспіративні, що за цими акціями може стояти там російська агентура чи пропагандистський вплив ферм. Я поки не збираю, ну, не маю підстав таке говорити, хоч дуже просто хочеться про це сказати, оскільки воно шкодить україно-польській взаємодії, це очевидно, але іноді дійсно економічні вузькі інтереси, вони домінують над політичними. Мені здається, що цей випадок якраз про це.
А які наслідки, врешті-решт, це може мати? Ну, тобто фермери страйкували, зараз перевізники, вони як кажуть, що ми там будемо перекривати, я так розумію, що вони досить рішуче налаштовані, так? А які це матиме наслідки не лише для України, а можливо і для Польщі?
Минулий раз, коли блокувались пункти пропуску, вони свідомо загальмували обсяг експортної і імпортної торгівлі місячний, і це вплинуло. Да? Ну, зрозуміло, що це страхування експорту товарів, страждає там логістика, зриваються там контракти, величезна кількість незручностей, повільне обслуговування на пунктах пропуску тощо. Це все призводить до додаткового роздратування і до зниження економічної інтенсивності контактів. Хоча критичного начебто нічого не є і не буде. Але мені здається, що такі порозуміння самі по собі хоч і вони зараз з'являються, це от той кейс, який ми маємо обов'язково пройти, говорячи про євроінтеграцію в подальшому. От уявіть собі, от такі же проблемні моменти, вони би вскрились, коли б Україна от зараз би вступала вже в Європейський Союз. І коли оці речі виникають ще тільки в процесі, на шляху, бо розумієте, що шлях України до ЄС ще буде декілька років, якщо не п'ятирічка, і з'являється оцей історичний шанс залагодити суперечності і порозуміння завчасно, вже на марші, зрозумівши, да, знайти там алгоритм співпраці між польським урядом і українським урядом. Єдине, що б хотілося, щоб в Польщі вже приступив до обов'язків новий уряд, і розуміти його економічну програму, розуміти його стратегію поведінки по відношенню до України, розуміти механізми співпраці, да, хто буде міністром економіки, хто буде міністром закордонних справ Польщі. Принципово важливо. Ну, просто президент Дуда обрав іншу тактику, він підіграв своїй рідній партії «Право, справедливість» і затягнув формування уряду. У нього є така можливість відповідно до Конституції. Тим паче 13 листопада в Польщі це День свята державності. І він, я думаю, що партія «Право, справедливість» дуже б хотіла ще зустріти, ну, відзначити це свято ще з своїм вже, скажімо так, урядом, який вже на чемоданах, на валізах. І в даному випадку все це, звісно, поки відтягує механізми погодження між двома урядами. І отут якраз транспортні перевізники вирішили показати свою силу. Да? І знак для інших там бізнес-груп, які використовують акції протесту задля, в принципі, такого лобіювання своїх корпоративних інтересів.
Пане Олеже, ви дуже оптимістично дивитеся на ці наші врегулювання стосунків і нібито, що ми напрацюємо наперед цей механізм. В мене зворотнє питання до вас. Чи не стане навпаки якраз такі питання і, можливо, потенційно ті питання, які можуть хвилювати поляків у майбутньому, причиною загальмувати нашу євроінтеграцію?
Ну, з Польщею, нашим одним із основних торгівельних партнерів зараз, і нашими майже провідними головними воротами доступу до європейського ринку, нам треба вчитися залагоджувати конфлікти і формувати постійні контакти міжурядові в рамках міжурядових робочих груп, комісій. Ну, це потребує вимога часу. Якщо ви хочете спитати мене, чи буде Польща ставити палки в колеса, В залежності від складу уряду. Якщо це зараз буде уряд Дональда Туска і він протримається мінімум 4-5 років до наступних парламентських виборів, то в принципі Туск – це прихильник євроінтеграції, він активний прихильник України, він працював в Брюсселі, і зрозуміло, що він буде тягнути цю лямку євроінтеграції, і дійсно адвокаційна місія Польщі, вона посилиться по відношенню до України. Але не забувайте, що у Туска буде коаліція. І от, наприклад, як коаліційні партнери, це Польська селянська партія, це партія Польща 2030, це Лівиця польська. Вони можуть впливати також на загальну коаліційну риторику Польщі по відношенню до України. Тим паче, будь-які сценарії там загострення, політичні кризи, які можуть призвести до дострокових виборів і повернення права справедливості, ну, напевно, яке буде загострювати питання політики національної пам'яті, це може призвести до ускладнень щодо євроінтеграції. Найскладніший для нас варіант, якщо угоду про вступ України до ЄС Польща винесе на референдум. Я не прихильник того, щоб, пам'ятаючи, як важко нам далася угода про асоціацію України ЄС і референдум в Нідерландах, ми пройшли, ну, такий, скажімо так, легким переляком на нас це все вплинуло на той час. Але в такому випадку мені важко поки прогнозувати, яким буде рішення польського суспільства по вступу України в ЄС. А така ймовірність, на жаль, існує. І фактор мігрантів, фактор незадоволення деякими поляками реєстрацією українцями своїх фірм в Польщі. Зокрема, до речі, транспортні перевізники, вони висували одну з вимог заборонити українцям реєструвати підприємства в Польщі, якщо їх фінанси не знаходяться в Європейському Союзі. І це все ж розумієте, да, що вже там певні підбурювані такі, поки на локальному рівні є, але якщо з роками вони будуть масштабуватися і цей ком буде наростати, ну, нам буде важко отримати схвалення польського суспільства і польського уряду.
А знаєте, і про польських перевізників, і загалом про польське суспільство. От я хочу нагадати, що у 2000-х роках Польща, саме польські перевізники, самі витісняли агресивно перевізників німецьких із їхнього ринку. І таке враження складається, що зараз вони бояться того, що повториться ситуація, але тепер уже з боку України. І це якось не дуже справедливо, я би сказала.
А тут з вами абсолютно погоджуюсь. Найцікавіше, знаєте, в чому найбільша маніпуляція? Українські перевізники, українські компанії з перевезень, вони здійснюють транспортне перевезення з України через Польщу в інші країни і в Україну. Вони не здійснюють перевезення між країнами Європи, між Польщею і Данією, там, між Польщею і Німеччиною, наприклад. Тобто вони не є прямими конкурентами поляків, насправді, якщо дуже сильно копатися в цьому. Ну а полякам, які очевидно польському бізнесу транспортному, яку очевидно варто створити от таку штучну кризу і ще раз там налякати черговим образом ворога чи конкурента, чи збіднення поляка, да, і змусити партії захищати інтереси цієї частини бізнесу. Ну це зараз от гаразд, вони якраз на це і роблять ставку і роблять акцент.
Пане Олеже, що ж, будемо сподіватися, що все-таки ситуація якось врегулюється і зможуть і майбутній польський уряд якось вплинути, і українці якось теж зі свого боку зможуть посприяти тому, щоб якось все заспокоїлося на кордонах наших, і наші партнери залишалися завжди нашими партнерами і друзями. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Дякую, що поділилися думками. Чекаємо вас знову в наших ефірах.